У мене теж була собачка. Німецький боксерчик. Варна. Болгари нам подарили, ми на морі відпочивали, вони нам щіночка подарували. <laughs> Ми не хотіли, але вони нам вже на море конкретно привезли, все, вже нікуди не дінешся. То додому повертались вже з собачкою маленькою. 3 місяці їй було. Варночка. Мама назвала Варна. Ну, як місто в Болгарії Варна. Так вона теж любила так, коли ми приходили сюди, на це місце. Я бросала ігрушечку, вона за нею пливла. Така була розумна собачка. Та вони всі розумні. Так, відпочивали з нею приємно. Клещ укусив і не спасли. А Марселінка теж вона любила водичку, але так дуже вона не плавала, бо боялася. В басейні плавала. Учать на каное, чи як вона називається. Надувне. В греко-католическому соборі так звучить музика чи молитви, аж сюди чути, бо вітер сюди дує і так відчувається. Там, де церковна лавка у них, там багато у них і літератури, і всякі такі цікаві речі. То дуже ввічливі ті продавці, дуже такі виховані, дуже такі чемні, спілкуються з людьми. Так приємно. Відчуваєш себе людиною. А в самому храмі то якось так, знаєте, <laughs> не твоє все так якось холодно. Ці всі стільці, ці всі кабінки для сповіді. Це як наче фільм про Ральфа Добрікасара <laughs> дивлюсь. Такі справи. Сонечко, така погода хороша. Зранку встала. У мене ще борщик залишився, я перелила. Ой, ти боже, боже, яке маленьке, гальосеньке. Молодець, на ручках несе, бо асфальт гарячий. Поїла борщик зі сметанкою, що в мене залишився. Вчора плов зробила. Правда, не за всіми правилами, тому що рис у мене був не такий, що спеціально для плову, зрозуміли, не такий, що розсипчатий.
Але смачно вийшло, тому що в мене декілька варіантів м'яса було. Я розморозила, тоді подивилась, там і індійка в мене, і курочка. То смачно приготувала. Ой, щось її понесло вітром, цю дівчину. Не може вона розвернутися. То я так покушала дуже смачно. Все домашнє. Ой-ой-ой, не може вона назад. Понесла течія її. Та вітер такий, хіба можна так відпускати дитину на таку відстань в свободне плавання? Надо на камиші направити цю фігню, щоб воно там застряло, і триматися за камиші. Поплив батько за нею. Не можна так, коли вітер, бачите, як відносить моментально, на яку відстань. Ну, він їй сказав нічого не робити. А швидко він пливе. Достатньо швидко, але і вітер не маленький. То вона, бачите, до камишів. Правильно, правильно, там тримайся. Аби тільки не перевернулася. Ой. Добре, коли такий тато, да? Надійний. О, молодець, тримайся там, тримайся.